Добрий вечір на каналі. Номер Вайбер для зв'язку. Боковушки таких на Жигуль класика. сорок гривень пара. Ну, тут їх перетягувати потрібно, ну, можливо, когось вони зовсім вже розвалилися. сорок гривень. Так, на акумулятори нові підкладки по п'ятдесят. Ручки з копійки дверні. Тут є трохи потріскане, ну вони стоять нормально буде. п'ятдесят пара. Ковпаки сто вісімдесят комплект. Тяги, костяшки короткі сто пара. Цілі тут не поварено. Задні амортизатори по сто п'ятдесят. Амортизатори на капот десята модель Жигуля по вісімдесят штука. Помпа на класику беушна в гарному стані сто п'ятдесят. Так, карбюратор комплектний. Ну, його треба ревізію зробити, в общем, помить, почистити. З робочої машини він шістсот. Воздушний фільтр на ВАЗ класика сто п'ятдесят. Обсадне кольцо е, газон двісті. Ціле. Так, на класику на підсос тридцять. Так, на пари ободки копійка. Тут є трошки внизу царапини. Тут невеликий удар. Так, цілий хром. сто гривень пара. На пічку працюючий сто п'ятдесят. Так, фара москвичовська П Г сто сорок двісті п'ятдесят. Такий елемент. Без патрона воно, такі комплектності сто гривень. Тоді тройка, шестерка фари. Трошки по краям є полізло. Підриви по сто гривень з лампочками в зборі працюючі. Крильчатка на класику п'ятдесят. Стопаки Славута Корпуса цілі. Тут на одному є мо-, ага, тут збоку тріщина вкололася. Ну, можливо, комусь потрібно є чим замінити. триста п'ятдесят. Проставки на класику. Під легкосплави, можливо, хто планує ставити, по сімдесят штука. Так, на вихлопну систему хомут обжимний п'ятдесят. Проставки на Таврію сто пара. Так, елемент такий от галогенки п'ятдесят. Сигнали працюючі по п'ятдесят. Карбюратор теж від китайця якогось чи японця. В зборі двісті. Тормозні барабани ВАЗ класика по двісті п'ятдесят в гарному стані. Так, до лодки якорь триста п'ятдесят. Бак двісті нержавий всередині. Коробка передач К сімсот п'ятдесят, беушна, працююча вісімсот. Так, диск на Таврію двісті. Не потрісканий, розболтовка не розбита. На Жигулі пара дисків теж цілі, розболтовки не розбиті. По двісті п'ятдесят штука. Так, на штангу. Так, груза по два з половиною кілограма, чотири штуки. Діаметр двісті, по двісті п'ятдесят штука. І пара восьмикілограмових обрезинені, такі будуть по чотириста гривень. Теж тут двісті міліметрів діаметр. Отвір тут приблизно десь двадцятий, тут двадцять чотири. Ну, точно я замірю, кому буде цікаво. Так, всі, кого що зацікавило. Номер Viber, відправка Укрпошта, Нова пошта, Delivery по частковій повній предоплаті. Дякую за увагу.